Коли ви відповідаєте злом на зло, агресією на агресію, ненавистю на ненависть, ви лише примножуєте зло у цьому світі і підтримуєте його, і кінця краю тому не видно. Людина, яка відчуває ненависть, злість, яка потопає у цих емоціях, вона дуже сильно падає у вібраціях, притягуючи у своє життя все більше негативних подій, все більше ситуацій, де ви будете боротися, відстоювати себе, де ви будете стикатися з негативними проявами людської суті. Правило життя дуже просте. Події та люди, через які ви відчуваєте злість, вони буквально вами управляють, тому що у стані афекту на емоціях ви не здатні мислити тверезо, ви не здатні контролювати свої дії, свої вчинки. Перемогти у цій битві можна лише одним шляхом, якщо ви будете протистояти усьому темному своїм світлом, світлом своєї душі, свого серця, добрими вчинками, любов'ю, якою ви можете трансформувати весь світ навколо вас. Навіть коли ви змінюєте свої вібрації, ви автоматично впливаєте на вібрації людей навколо вас. І таким чином поступово змінюються події у житті, змінюються події у всесвіті, змінюються наслідки для всього вашого роду, для всього населення планети. Від роботи і духовного росту кожної людини залежить наше майбутнє. Не ведіться на провокації темних, не падайте у вібраціях, у цей бруд, у цей негатив, у ці низьковібраційні емоції, які просто заполонили сьогодні всю нашу країну і весь світ. Будьте свідомими, згадайте про свою місію, згадайте про свою божественну суть. Ви сильніші, ніж думаєте. Ставте лайк для енергообміну, якщо інформація була корисна, підписуйся на канал, якщо ще цього не зробив, і ще обов'язково побачимось.